Добрий вечір, вітаю вас. Сьогодні хочу дати зворотній зв'язок на дуже цікаву роботу з курсу «Користувач АЗО». Зараз виведу вам її на робочий стіл. Так, такі лінії багато, і фіксація така величезна. Ось, дуже так сплелися лінії. Дуже, от мені цікаво просто почитати саме цю роботу, тому що ось, ну, так ви такі мощні тут сплетення зробилися в центрі. Мені просто цікаво, про що це і зміст, сенси, що там відбувається. Ось, і бачите, тут не доведена такі обриви ліній. Ось тут чому саме ось вони є. Бачите, не доведено до краю, тут не доведені лінії, тут не доведені, тут не доведені лінії. Ось і багато, ну, є тоненькі лінії, є і ці такі об'єднані. Я розумію, що ви тут ще мали інші лінії, потім залили їх. Мені просто цікаво, що у вас там відбувалося під час вашої роботи, що ви вирішили ось ці лінії таким іншим маркером ввести і зробити цю роботу. Просто цікаво самі почитати. Скруглення є, навіть оці тоненькі лінії вони скруглені. Ось, тільки от, бачите, така є рівна лінія, ось тут в цій частинці, то треба її трошечки пронейрофувати. І можна, наприклад, ось тут так от сполучити, ну і фон можна щось вивести. Але достатньо ліній, тут можна, наприклад, фон вивести, архетипування зроблено добре, добре, різними ось об'єднаними такими архетипами складено, і білий колір залишений, тільки єдине, бачите, тут в цьому частинці, тут, наприклад, цей білий поділений на два сегмента, тобто об'єднаний він. А тут він є ось окремо. То можна, наприклад, провести лінію, буде вже два сегменти, так як потрібно. Тут, наприклад, можна було цю петельку під'єднати, наприклад, сполучити цей участочок із цим в цьому місці, то буде об'єднана така структура. Нейрографічна робота, скруглення всі виконані добре. Ось, нема так сильно до чого чіплятися. Хочу почитати скоріше про цю роботу, тому що мені так цікаво, тому що або ви щось плутали, або я щось переплутала, бо мені здається, такий же опис десь я вже вас бачила в вашій роботі. Ті, ось щось таке дуже знайоме.
Так, модель АЗО, формат А4, 24, 27 слів, виконання 2 години. Тема. Я говорю до того, як припекло. Так, образи чайника, що зриває кришечку, емоції, сором, тіло зажате. Значення сенсу при використанні алгоритму зустріла слова, що є тригером для мене, зрозуміла, що це мене імпульсивних, так, зрозуміла, що це тема імпульсивних вчинків. Викид, образи прірви, емоції, страх, тіло спазмоване, значення, сенси, проявлення соромно, краще промовчати, але є, розумію, що деструктивне мислення. Угу, тому викид у вас був, але ви дуже гарно розтворили викид, його практично тут і не видно його. Знаєте, така згрупована робота, що навіть не зрозуміло, де був цей викид раніше. Я розумію, що він десь тут в центральних цих частинках був, але от так він гарно у вас там розійшовся, ви його так гарно перетворили, що не видно. Так, образи прискруглені каміння, вода каміння точить у вас, страх зменшується, спазм локалізується в животі і значення йти маленькими кроками. Інтеграція фігури фон, образи великі люди, я маленька, занепокоєння, руки заніміли, значення сенсу дуже страшно проявлятися. Угу. Розумію. Архетипування, образів немає, емоції зосередження, тіло почало дихати, зробило один великий видих, значення сенсу об'єднувати, групувати, але невеликими порціями йде до гори поступово. Я ще хотіла би вернутися до теми. Я говорю до того, як припекло. Рекомендую вам взагалі тему одним-двома словами. Ми, наприклад, більше стисліше робити, ти не так розгорнуто. Ось, тому трошечки мені самі цікаво, це я говорю до того, тобто якісь ви отримали зворотній зв'язок, щось, я розумію, що ще щось була якась передісторія в цьому, тому краще це про відносини з близькими, це про шкоду самі собі від свого язика. Тобто, я розумію, але сам собі ворог, ніби знати, я собі, сам собі ворог, мій язик, мій ворог. Ось, як то кажуть, ляпата хвеська. Ось, то, знаєте, чим скоріше, ну, що ви попрацьовуєте, ось не зовсім зрозуміло по рефлексії. І, ну, я розумію, що це було на консультації зовсім інше, Ще, але не зовсім зрозуміло, з чим ви працюєте, бо емоції сором, то ви сором за себе, я так розумію. І просто мені трошечки ця вся історія не зрозуміла. Ось так, лінія поля, образи допомоги ззовні, страх та надія, відслідковую дихання, значення сенсу, просити про допомогу можна. Угу. То дивіться, якщо ви на цю тему лініями поля просите про допомогу вишнього, чи ви звертаєтеся до допомогу взагалі в даній ситуації, де ви знаходитеся. І дивіться, фіксація. Я ось вам про це говорила, ще раз повторю в інших роботах, що якщо ви фіксуєте, ти, наприклад, є образ гармонії, то ви гармонійно себе фіксуєте, що ви, за які сенси додаєте в те, що ви фіксуєте. І називати фіксація, наприклад, фіксація коло, я фіксую там життя в радість, там, чи радість в там, ну, взаємини з собою. Наприклад, ну, я не знаю, що ви фіксували, а тут просто образ іде гармонія, емоцій немає, тіло чесалася ліва рука, значення сенсу гармонізувати те, що є. Стилізація, образи йти приставним кроком до тоненьких ліній. Так, ці тоненькі лінії бачу я в фоні. Тіло замирання, значення сенсу, наче хтось зверху каже, що треба покращити, але жити мені це життя. Так, мої цінності, ви вийшли в тему 2.0. От бачите, ви тут ось тут чітко сформульована тема. Не так, знаєте, розгорнуто, а стисло. І це круто. Образи мене з високо піднятою головою, спокоєм, поставила, так, розправила груди, значення сенсу, бажання пошуку саме того, що потрібно саме мені, що буде кращим саме для мене, 29 слів. Угу. Ну, знаєте, так скажу, цікава робота, але ось трошечки мені не зрозуміла ось по контексту. Ось, так як я кажу, це ви записували, добре, що відслідкували, і до чого прийшли ви. Розумію, що вам треба, ну, це з вами з цим жити треба, ну, але маю надію, що ви відпрацювали, що, ну, якісь свої цей сором, що був закладений, бо ось є страх, сором, це багато емоційних зарядів було, просто цікаво було, що там було, ну, тобто, як я б з вами особисто працювала, то там було б трошечки воно все інакше розкрутилося, я б просто зрозуміла для себе, з чим я попрацювала. Маю надію, що ви ну, цю роботу пропрацювали і для себе мали користь від цієї роботи. Дякую вам за те, що ви поділилися. Зараз вам вишлю цю зворотній зв'язок по заняттю. Ось, і будемо далі з вами спілкуватися при нагоді. Всього доброго. До побачення, з вами була.